З востока за звіздою йдуть царі, три преславні прерозумні звіздарі. Слава вишній Богу, слава вишній Богу і мир всім на землі.
У кожного, хто тут сидить, є своя історія знайомства з фондом Святого Володимира, з керівництвом фонду. І є вона у мене. Свого часу, коли я була початківцем в журналістиці, робила свої перші кроки, мене неочікувано призначили редактором відділу молоді і сім'ї. Ну, я так сіла, задумалася і вирішила, треба написати якусь таку програмну статтю, де б йшлося про проблеми родини, про проблеми сім'ї. І почала гортати довідник. Спочатку завітала в обласну адміністрацію, управління відповідне, потім інші структури, тому що дуже багато різних доброчинних структур є. І скрізь були мова цифр, мова статистики, констатація яких загальновідомих фактів, загальновідомих явищ, або ж якісь патетичні слова. Ну і ось я вже не пригадую, в який спосіб я довідалася, що саме починається, реалізується проект, починається його реалізація Центру родини. І от я прийшла, це було на напівпідвальному приміщенні на вулиці Горбачевського, крихітне напівпідвальне приміщення, але воно було повне динамізму, воно було заповнене людьми. І, власне, першою моєю співрозмовницею була Леся Крипякевич. Не було цифр, не було патетики, не було офіціозу, не було штампів, а, власне, було щире вболівання за долю родини. Саме в цьому діяльність фонду Святого Володимира, у щирому переживанні, не для галочки, не для того, щоб освоїти якісь кошти, виграні черговим грантом, а, власне, в щирому переживанні і в бажанні зробити щось для того, щоби, власне, ця ситуація стала кращою. Багатодітну мати, яка також належить до спільноти християнських родин, директора школи Святої Софії, пані Оксану Кочерган.
Що станьте світлом, і це зло біля вас просто зникне. Не треба сили, не треба гарних слів. Просто дійте. То в мене таке відчуття, що фонд Святого Володимира є тим світлом у Львові, який не говорить, а діє. Бачите, дуже різними шляхами, як правильно пані Люба сказала, нас вели дороги до цих людей, які заснували цей фонд, до самого фонду. Маючи п'ятеро дітей, я старалась про те, щоб у Львові постав садочок, де би християнські засади були важливими.
Це був тоді 135-й садочок, який зараз носить ім'я Святого Миколая. І я навіть не можу пригадати, хто мені порадив про те, що є такий фонд, що є така людина, як пані Леся Крипякевич. Як ми з пані Лесею зв'язались, тобто я, готуючись сьогодні, хотіла це пригадати, але не змогла. Але пані Леся знайшла час, приїхала в садочок Святого Миколая. І так потрібно було тоді мені цієї підтримки, як вже було сказано, бачити ці очі, бажаючи допомогти в тому, щоб такий садочок у Львові був. Я б так сказала, що фонд Святого Володимира в особі пані Лесі і видавництво «Свічадо» в особі пана Богдана Трояновського – це десь теж ті люди, які підтримали цю ідею християнського садочку, християнської школи. І тих 300 учнів, які ми зараз маємо в школі, це десь ви доклались до такої великої і важливої справи. Також для нашої сім'ї було дуже важливим ці зустрічі, ці реколекції, ці поїздки, які зорганізовував фонд Святого Володимира. Наші учні старшої школи, бо ми тепер ділимось на старшу і на початкову, так як ми мали академію, присвячену митрополиту Шептицькому, то коли ми думали про побажання для фонду Святого Володимира, то на тому небі, на тій хмаринці, яка уособлює небо, написали словами митрополита Андрея: «Хотів би я з неба стягнути для вас проміння того сонця любові, того сонця, що ним є Бог». І в нас такі відчуття, що проміння того сонця, линувши на нашу львівську землю, воно зроджує ці квіти, ці квіти милосердя, ці квіти доброти, ці плоди, які ми маємо від діяльності фонду Святого Володимира. Дякуємо, що ви є, дякуємо за вашу працю.
Дякуємо, пані Оксані.
Так почалося, що в 98-му році, як ще свіжо випечений, теплий, ми почали зустрічатися на таких біблійних зустрічах. Я думаю, що це є, властиво, і є ця візія зустрічі навколо Божого Слова. Потім все, що було далі, це було далі продовженням цього, в першу чергу, мого досвіду, що ця зустріч навколо Божого Слова, вона дає можливість рости духовно, дає можливість бути свобідною, дає можливість діяти практично. Потім була перерва, мене не було у Львові, потім друге пришестя, я знову появився в фонді, і знову ці біблійні зустрічі <laughs> навколо праця з багатодітними сім'ями, але сьогодні вона, можливо, не стільки є праця з багатодітними родинами, скільки саме все, що робимо, пробуємо робити у фонді, це є зустріч навколо його слова.
Що вам дає ця спільнота? І, можливо, сьогодні ви поділитеся з нами якимись такими особливими, зворушливими споминами чи згадками за ці роки існування спільноти. Те, що вам лягло особливо на серце.
Якісь спогади, такі експромтом, я не знаю зараз, може до кінця, поки я буду говорити, може щось і пригадаю, але напевно ці п'ятничні зустрічі для мене є також таким моментом очікування. Часами воно складно себе змобілізувати після, отець ректор добре знає, що кінець тижня це вже і ділення, котре відбувається. І я думаю, що саме відповідь на ваше питання, що найбільше запам'яталося, саме ділення тих людей, котрі збираються на ці зустрічі, вони часами є такі пронизливі, назвімо це так, такі щирі, що я розумію, що помимо всіх труднощів варто сюди приїжджати заради того, щоб хтось щось для себе зрозумів. І це для мене є величезною наснагою, що варто робити щось такого.